Тут усе як на справжній січі. Півколом стоять намети курені, майорять козацькі хоругви, а гостей зустрічають пострілами з гармат. У козацькому таборі все максимально наближено до січового побуту, а блага цивілізації залишилися за межами фортеці.
Спочатку на нашій кроваті йде солома. От, ось він. Потім йде матрас.
Діти тут ходять у вишиванках і шароварах, у такому вбранні і хлопці, і дівчата, адже юним амазонкам вивчати бойове мистецтво в спідницях незручно.
Один. Присідаємо, два.
Після тренувань обов'язкова молитва, потім дівчата беруться до суто жіночих справ.
Лялька оберіг, як кажуть, в ті часи казали, що вона дитину оберігає. Бачите, ось тут на ній хрест. На ній не можна було робити очі, тому що казали, що в ці очі вселяється нечиста сила.
Програма кожного дня дуже насичена. На пустощі часу немає, усе за графіком, перерва лише на обід. У таборі впевнені, справжня українська жінка має вміти не лише куховарити, а й справно їздити верхи. Опанувати мистецтво джигітовки до снаги не всім. Таких трюків дівчат вчитимуть пізніше, адже тут потрібна неабияка фізична підготовка. Данило на прізвисько Мамонт давно мріяв пожити в екстремальних умовах. Каже, справжній козак має бути хоробрим і витривалим. Попереду ще одне випробування – навчитися керувати справжніми човнами-довбанками. Після такої насиченої програми у деяких козачат є ще одне особливе завдання – назбирати рослин для трав'яного чаю. Цю відповідальну роботу довіряють не всім. Юний козак на прізвисько Трав'яний добре знається на цій справі.
Це листки суниці. Саме зі свіжого. З цього можна не зварити, з цим можна ходити в туалет.
Організатори кажуть, у їхньому таборі діти вчаться бути дорослими. Уже за кілька днів вони повернуться додому, але вже не такими, як були раніше. Галина Тимощук, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер», Полтавська область.